Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф після перемовини з представником Путіна Кирилом Дмитрієвим назвав їх продуктивними та конструктивними, а також підкреслив, що його надихає те, як Росія працює над процесом досягнення миру у російсько-українській війні. Цю заяву спеціальний представник президента Сполучених Штатів зробив напередодні ймовірного нового раунду перемовин із росіянами, які мають проводити невдовзі українські чиновники, можливо, вже наприкінці цього тижня. Сам Віткофф разом із зятем президента Трампа Джаредом Кушнером не братиме участі у цих перемовинах, але приїзд Дмитрієва до Сполучених Штатів демонструє, що саме Віткофф і Кушнер активно готуються до перебігу цієї нової зустрічі. І я б не став недооцінювати самого факту перемовин із Дмитрієвим. Адже нагадаю, що після останньої кризи у російсько-американських взаєминах, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп скасував свою можливу зустріч із президентом Путіним у Будапешті, а натомість ухвалив рішення про запровадження санкцій проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл», саме Дмитрієв презентував Віткоффу і Кушнеру так званий мирний план з двадцяти восьми пунктів, над яким у зміненому вигляді зараз і працюють російські та українські переговірники. Так, цей план не допоміг Дмитрієву виконати головне завдання президента Російської Федерації – запобігти імплементації санкцій проти Роснефті та Лукойла, які давно вже є одним із головних гаманців і самого Путіна, і російського бюджету. Але разом із цим американці рекомендували своїм європейським партнерам, щоб вони не передавали Україні заморожені російські активи. А цього Путін побоювався набагато більше, ніж санкції проти російських нафтових гігантів. Так що можна сказати, що зустрічі Дмитрієва із Віткоффом та Кушнером дійсно спрацьовуються принаймні в частині тих рішень, які Путін очікує від американської адміністрації. Ну і найголовніше, Дмитрієв може говорити із представниками адміністрації президента Сполучених Штатів, так би мовити, зрозумілою мовою, мовою бізнесу і можливих вигідних оборудок, які можуть бути досягнуті, коли завершиться російсько-українська війна. І ці перспективи, які, як правило, малює Віткофф своїм співрозмовникам, аж до тунелю між Аляскою і Чукоткою, звичайно, можуть спонукати і Віткоффа, і Кушнера намагатися знайти рішення завершення російсько-української війни на умовах, які навряд чи будуть враховувати позицію України і таким чином знову завести ситуацію у глухий кут, що, у свою чергу, влаштовує російське політичне керівництво, яке розраховує шляхом проведення ось таких раундів перемовин продовжувати війну проти України і разом із цим сподіватися, що ніяких серйозних нових санкцій проти Російської Федерації адміністрацією Дональда Трампа не буде запроваджено. Також треба усвідомити, що цей підхід Віткоффа і Кушнера не виглядає чимось унікальним для російсько-української війни. Ми можемо вважати, що саме такий підхід застосовується, коли згадаємо про участь обох чоловіків у врегулюванні ситуації на Близькому Сході, де вони могли у будь-який момент поступитися інтересами Ізраїлю, дякуючи своїй серйозній інтеграції у фінансові стосунки з країнами Перської затоки, які, як правило, виступають значними інвесторами їхніх власних компаній і таким чином примушують не обирати якихось реалістичних умов, які б дозволили говорити про довгострокове завершення близькосхідного конфлікту. З російсько-українською війною може бути щось схоже. Зацікавленість у бізнесі може примушити шукати такі рішення, які не призведуть до довгострокового завершення російсько-української війни, а навіть якщо адміністрації Трампа вдасться добитися якогось реального успіху і знайти можливості, за яких військові дії на російсько-українському фронті будуть завершені, створити умови для відновлення цих бойових дій після закінчення терміну президентських повноважень самого Дональда Трампа, коли Путіну вже не потрібно буде мати на увазі непередбачуваність людини, яка знаходиться у овальному кабінеті. Можливо, ця непередбачуваність також є важливою частиною того переговірного процесу, який проводить у Майамі Кирил Дмитрієв.
Представник президента Путіна розуміє, що для того, щоб утримати Трампа від якихось гострих слів і різких кроків на адресу Російської Федерації, треба передавати американському президентові меседжі через його найближчих і найдовірніших соратників, якими, очевидно, у питаннях зовнішньої політики є Стів Віткофф і Джаред Кушнер. А щоб ці меседжі були зрозумілими, вони мають бути написані саме фінансовою мовою, мовою великих перспектив і великих грошей. Ну і, звичайно, враховуючи те, що саме Дмитрієв був формальним автором так званого мирного плану, який досі розглядається в ході майже імітованого мирного процесу. Ну, насправді, мені здається, що все ж таки автором цього мирного плану був, звичайно, не він, а набагато більш досвідчений помічник президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков. Так от, враховуючи це, ми можемо уявити, що і зараз Дмитрієв може бути уповноважений пропонувати представникам президента Трампа якісь нові важливі документи, пов'язані із завершенням російсько-української війни і російським баченням того, що має відбутися. В будь-якому разі, як бачимо, сам так званий мирний процес активно підтримується Москвою як подія, яка продовжує розвиватися на переговірних треках. І саме для цього Дмитрієв насамперед знаходиться у Сполучених Штатах, щоб ніхто не міг звинуватити Путіна у неконструктивності і небажанні підтримувати цей мирний процес. Ну і, звичайно, так зване енергетичне перемир'я, нібито запроваджено Москвою у відповідь на прохання американського президента Дональда Трампа, також вкладається у логіку тих подій, які ми сьогодні спостерігаємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!